Слава Богу, в мирній хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб всі сили темні щезли, щоб народ відвеселився, бо Син Божий народився.
Розкажіть, бо ви там були, що ви бачили і чули.
Ми вночі при стаді спали, ніц не чули, ніц не знали, що коїться на небесах, на тих земних сторонах. І тут раптом, серед ночі, протираємо сонні очі. І ангели нам кричать: «Спішіть, спішіть!»
Це я, ваші пані цура Біда, іду селом, мету помелом, аби мене всі знали, обіймали, всім душу сіє страх, в мене сила є в руках.
Ти біда наша проклята, ти на злидні все багата, і на тебе рада є.
Ого, чи один би мене стяв, той, що у світі панував, той, що вчора народився, Ірод славний розсердився, він тебе ще й нині вб'є, Ірод мій приятель є.
Замовчіть ви, прокляті, порубаю в вашій хаті, порубаю, пошматую, у тюрму всіх заладую. Гей, воїни, цькувати, у тюрму заладувати.
Я чорний, я чорний, ви сі пані циркаки моторні. З'їв би вола, та мішає смола. Я гуляв та гуляти мушу, щоб вигуляти свою грішну душу.
Ви чого ся розкричали? Ваше слово то пусте. В мене чима чимогонка, як розкручу, все чуєте. Раз я ліз на під посаду, спору впав і горб дістав. Ось таке його.
Перш ніж вийти з хати, треба заколядувати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убогаю повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа й щасливії всьому й дому й господарю, та й цій господині, даруй літа й щасливії нашій ненці Україні.
Вінчую вам много літ прожити, за своїх дітей і внуків вінцем поблагословити.
Христос ся рождає!
Славімо Христа! Молодці!